До Великої війни дніпрянин Юрій працював на виробництві. Добровільно доєднався до війська і став командиром стрілецького взводу. Воював на Донеччині та у Запорізькій області. Отримав 5 поранень. Нині він командир інженерно-саперної роти. Має нагороди.
Всі, хто там був, всі командири, всі бійці, абсолютно однаково всі були не військові. Це було ТРО, яке складалося з добровольців, але ну, люди були з високою мотивацією і з бажанням щось робити. Поэтому спільними зусиллями розбирались, як налагоджувати зв'язок, як налагоджувати ротацію на позиції, як ці позиції розкопувати, як закріплятися, як заходити, виходити, яким чином взаємодіяти з сусідами, от, як розташовувати зброю, БК. Все це в процесі, причому дуже швидко, все це налагоджувалося і організовувалося. Так склалося, що ну, просто випадково я дізнався, що треба там було зайняти посадку, і формувався ну, з різних підрозділів, там хто вільний був бійці, такий загін зведений для того, щоб зайти, закріпитися в посадки. І я у комбата попросився піти з ними. От. І тоді ми і пішли. І в цей день, значить, сразу ще при заході в ту посадку командира цього зведеного загіну поранило, і він відправився на евакуацію, відправили його на евакуацію. І з собою він забрав одну єдину рацію, яка була на весь цей підрозділ. Тобто ми залишились в посадці без зв'язку. Хлопці, які туди прийшли, так само нулячі, калаші по 4 рожка у кожного, ніхто не знав, що і як робити. В общем, почався такий безлад нерозуміння. Мені довелося якось там наводити лад. Оскільки я оказався там по званню найстарший офіцер, то мені довелось брати все це на себе, от, якось наводити лад, там озадачувати, щоб вони окопувались. Потім там кілька перестрілок було, був один 200-й у нас, приїжджав кацапський танк. Слава Богу, що він Ну, можливо, він нас не помітив, але він проїхав наскрізь скрізь нашу посадку, там десь постріляв кудись далеко, розвернувся і поїхав назад. Я не скажу, що не було страшно, але ну, я так, ну, по собі я не можу сказати, що там якісь особливі зусилля для опанування. Ну, мені складно. Ну, кожна людина різна, кожен по-своєму реагує. Я просто, ну, мабуть, я хоча людина емоційна, но по життю, ну, більш-менш зважена. Поэтому, може, мені було простіше в цьому плані. Самий великий страх – це було себе змусити зробити перший крок на вихід на ЛБЗ після першого поранення. Перше поранення – це в мене була рука, прилетів осколок, ну, мінометний обстріл був, в общем, осколком відрубало два пальці, один пришили, один не змогли. От. Ну і там зачепила там десь якісь нерви, то рука пару місяців взагалі була як пльотка висіла, не працювала там. Займався там реабілітацією, фізичними вправами, в общем, допомагали мені лікарі, щоб відновилась, почала працювати рука. Війна змінюється, і саме ця різниця, вона відчутна саме через дрони. Якщо от перші мої три поранення, вони з дронами були ніяк не пов'язані, то четверте я вже отримав від FPV. І це вже тоді, це десь приблизно друга половина 24-го року, коли в них все в більшій і більшій кількості почали появлятися дрони. Інженерно-саперні роти трохи інші задачі, але, ну, сенс в тому, то те саме, тобі ж це і інженерні загородження, і саперні роботи, мінування. Зараз мінування все не так, як в 22-му, коли ми міни виносили руками, розставляли. Зараз вже дистанційно робиться за допомогою якраз дронів FPV, плюс, ну і, соответственно, тобі ж позиції організовуються, звідки літають всі ці екіпажі, які мінують. Також інженерносаперна рота робить всі необхідні там роботи. Ми там для артилерії робимо, копаємо позиції для стрільби, для медиків там, ну, все це саме, ну, окрім своїх задач, да. Розмінування теж проводимо. За перше поранення мені видали хрест за поранення. От. Потім ще якась нагорода, 128 бригада ТРО відзнака. Мотивація, вона нікуди не ділася. Ну, іноді, звісно, там якась депресія буває, але це таке, воно приходяще. От здоров'я все менше, і оце да.